Купити тут квартиру і жити, залишатися на все життя. Це означає, появилося в мене перше татуювання.
От так
Вирішуємо ми летіти в Єгипет.
і
Роботи дуже перспективної тут немає. Тобто на руки дали п'ятсот злотих. З тих п'ятсот злотих я зробила собі татуювання.
вірніше
Таке пояснення того, чому, чому ми не можемо переїжджати.
тільки
Я би хотіла познайомитися з Коліною родиною, а її в одному то самому місці чотири-п'ять разів.
тушовою
Ну, це боляче. Всім привітики! І це приємний підкаст. Я вирішила його так назвати. Хто не в курсі, у мене є відзнятих пару відео приємного підкасту, розмовних відео. А сьогодні у мене відповідь питання. Взагалі, я думала, якщо не назбирається <clears throat> трішечки питань, то я розповім щось цікавеньке у влозі і вставлю це в влог. Але вийшло так, що мене запитали пару людей про татуювання. Перше питання – розповісти більше про тату і чи хочу я ще, і що означає кожна із татуювань моїх. По-перше, почати із того, що дев'ять років тому майже я приїхала до Польщі заробляти гроші. І якось десь хтось щось у когось сказав на роботі, що десь хтось із українців робили татуювання і їм сподобалося. І я почала розпитувати, де, що і як, бо я завжди хотіла собі татуювання. Завжди. Я не знаю чому, я завжди ходила і думала про те, щоб зробити собі татуювання. Перше своє татуювання я зробила в Польщі, мені було тоді дев'ятнадцять років. І перше моє татуювання, воно ось, скрипка з маками. Взагалі, сенсу цього татуювання <laughs> немає. І мені сподобалися скрипка і маки. І я така думаю, о, зроблю. Типу, я училася грати на гітарі, вмію трошки там щось тин-тин-тин. Вже забула, але вчилася, вмію. Чи вміла, можливо, якось так. І я думаю, ну, типу, інструмент, він взаємопов'язаний, то, в принципі, можна взяти, але там була на фотці скрипка, мені сподобалося, і, в принципі, чому б і ні. А яке я ще зробила? Я зробила одне? Да, я, напевно, зробила одне татуювання. Я тоді була, їздила з Юлькою з роботи, з блондинкою, вже не пам'ятаю, як її прізвище. От, вона теж собі тут зробила татуювання і на нозі зробила. За це татуювання я, напевно, віддала тоді двісті або двісті п'ятдесят злотих.
А може двісті сімдесят п'ять, ну щось такого, в районі триста злотих, двісті-триста злотих. От так у мене появилося перше татуювання. Блін, а мені кажеться, що я ще одне з-, А, да. Я зробила це, напевно, і це татуювання я зробила. Тут в мене написано: не посієш, не пожнеш. Хлопці прийшли з прогулянки. Це було влітку. Я пропрацювала на роботі один місяць, отримала зарплату сімсот злотих. двісті злотих в нас забрали, бо ми е, просили на роботі аванс, тобто на руки дали п'ятсот злотих. З тих п'ятсот злотих я зробила собі татуювання і за решту грошей я прожила місяць. Потім я е, зробила собі на день народження, увага, <laughs> це татуювання. І я зробила собі ластівку. Тут, хто в мене не в курсі, у мене там ще ластівка є е, на шиї. І зробила татуювання, до якого я, в принципі, йду, але мені видається, що ніколи я до нього не прийду. Тут написано по-російськи це спокойствие. Вибачте, будь ласка, я забула українську мову. І все, я зробила собі три татуювання на день народження. Це ластівку нічого не означає, просто сподобалося, зробила. На нозі теж у мене мандала і... Коль, можеш його закрити в кухні? Будь ласка. На нозі у мене мандала і е, половина мандали в лісу. Це теж нічого для мене не означає, просто сподобалася картинка. Потім пройшов, напевно, рік майже. Ми тоді жили в кімнаті в готелі. До речі, хто не в курсі, ми від роботи в готелі жили. А жили ми з Мариною, і з Елею, і я. І ми вирішили полетіти в Єгипет тоді. Це було шість років тому. І я е, через інтернет шукаю, бо мені загорілося знову ж таки татуювання. Я через інтернет там шукаю якусь людину, хто міг би мені зробити моє е, якесь в голові побажання. Я знаходжу Славика е, з Львова. І він мені робить це татуювання. Е, над татуюванням ми сиділи, напевно, з шість годин, десь плюс-мінус. чотири години він мені робив татуювання. Годину ми десь підготовлювалися до того. То хто робив татуювання, той зрозуміє мене.
Що, ну, це тяжко. Тяжко, коли тебе довбуть чотири години в ногу голками. І, типу, ще коли контур, ну, глибоко, боляче, а коли, наприклад, затушовують по одному то самому місці чотири-п'ять разів, ну, це боляче. І ти виснажений такий, що це просто. Ну, і така я виснажена, приїжджаю після цього татуювання до дівчат. І ми йдемо по барам, в газову лампу ми ходили, в кальянну ходили, ходили в Криївка, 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 ну, в общем, хто поняв, то поняв. І полетіли ми в Єгипет, відпочили в Єгипті, благополучно татуювання моє пережило. А я зробила ту татуїровку і ось троянду, яка теж для мене нічого не значила. Загорала я трішки, ховалася, бо ж воно, звісно, що пекло. Славік мені заклеїв те все плівкою. Проходить, напевно, з три чи чотири місяці. І... А коли ж я це татуювання зробила собі? Вже позабувала, представте, у мене ще є е, татуювання «Відкрий свої очі». До речі, я теж не пам'ятаю, коли... А, ще ж ось у мене татуювання є, яке мені теж, да, оце татуювання мені теж перед Славіком зробили в Польщі. Цей самий чоловік, що мені робив ті всі татуювання, це було влітку. Він зробив мені ці троянди, і Славік їх уже перероблював, бо, ну, ну зрозуміли, да? Славік мені переробив і доробив ще ось тут одну троянду. Вона відрізняється. У мене було тут три троянди, які були дуже схожі на капусту. І Славік їх трішки переробив і додав мені ще одну троянду сюди. От. І з цими е, трояндами, ніби а-ля капустами, <laughs> я зробила ще собі «Відкрий свої очі». Да. І потім я вже зробила індійця. І потім, як я полетіла в Єгипет другий раз, в травні, сама ще раз в Єгипет, і зробила це татуювання. Ось ці, ці квіти Славік мені зробив. Ось, блін, не видно. Ось, оці квіти. Так, це в травні я зробила. Потім я приїхала, заробила грошей і знову і поїхала в Єгипет на вісімнадцять днів. Та там була дівчина, українка, аніматор Сюзанна. Ми здружилися, постійно там їздили то в бари, то в кальянни. Я там познайомилася з усіма аніматорами. Вони мене запрошували залишитися там на роботі. Вони мене проводили безкоштовно на дискотеки, типу як аніматор. Ну, було класно, тому я туди їздила, подобалося мені. І от коли я поїхала в серпні, от мені видається, я зробила от голову, напевно.
Ну, в общем, якось так, я вже не пам'ятаю. Захотіла тут собі татуювання. Я почала робити. Славік мені зробив от голову цього, цієї жінки, войовниці, яка теж нічого не значила. Колись я ходила в тренажерну залу в Сумах, коли ще вчилася в коледжі, і в тренажерний зал ходила теж дівчина, і в неї було щось подібне, лице дівчини, і тут у неї, типу, якийсь шлем із пір'ями. І мені це сподобалося, я собі хотіла повторити. Так, робила все те, що подобалося людині, було, скільки мені тоді, двадцять двадцять три, напевно, роки, і я робила все те, що хотіла. Ці всі татуювання мені зробив Славік. Це робив Славік, це робив Славік, це робив Славік, на нозі робив Славік, ще одне татуювання на нозі робив мені Славік. І ці татуювання поправляв він теж. Дуже класний мастер, дуже подобається. Зі Львова. Третій раз я лечу в Єгипет, теж роблю татуювання, знайомлюся з дівчатами з Білорусії, здружилися і так періодично спілкувалися, і потім минуло три місяці, і ми домовилися зустрітися в Львові. І ми на чотири дні з ними пересікаємося в Львові. Ходили, гуляли по барах, ну, теж цікаво. І тоді я доробила, напевно, це татуювання, або почала робити оце, щось такого, ну, мені помниться. Минає, напевно, рік, можливо, плюс-мінус, я знову лечу в Єгипет, да, уже в інший готель, да, лечу в Єгипет, і вже тоді я зробила оце татуювання. Теж нічого не означає, просто дуже подобається. І зараз мені, напевно, воно з усіх найбільше подобається, бо воно дуже так гарно е, виглядає. І зробила на нозі оце татуювання. Тут птах, і тут піони, і взагалі це має, мало бути ще один сеанс, має бути, тут замальовано, малося би бути, але так сталося, що потім після цього татуювання я вже не була в Львові, не, не доводилося мені бути у Львові, але на цьому не закінчилося. І я дуже довго хотіла собі ще татуювання, ще, і не знала, що робити, і знайшла теж в сусідньому місті тату-майстера, який погодився мені зробити ось це моє татуювання. Тут у мене жінка і знаки зодіака.
Це, напевно, саме болісне моє татуювання, бо воно дуже близько знаходиться і до інтимної зони, і тут під коліном, це теж дуже боляче. Татуювання він мені зробив за шістсот або вісімсот злотих, теж було два сеанси. От такі, такий тріп з моїми татуюваннями. Навіщо я їх робила? Та й подобались мені, робила, мені зараз подобається, я взагалі не шкодую. Я задоволена, що вони у мене є. Чи хотіла б я ще? Хотіла б. <laughs> Але зараз уже трішечки інший час, якщо, наприклад, тоді мені не було шкода грошей на татуювання, і, в принципі, я заробляла, жила, їздила, відпочивала і робила собі татухи, <laughs> то зараз, ну, трішечки інші плани, цілі і взагалі життя, і, ну, шкода мені грошей на татуювання. Я ліпше куплю собі одну пару взуття, там, знаєте, або якусь прикрасу, чим зроблю татуювання. Хоча мені би хотілося, хотілося б ще татуювання, да. Є таке. От так коротенько про всі мої татуювання. Нічого не означає, ні в одному татуюванні моєму немає сенсу, кроме того, що я перше пов'язала з гітарою, на якій я зараз не граю, і це взагалі скрипка. Ну, в принципі, типу, пов'язувати нема що. Ну, у мене було так, що зробила одну, ой, хочу ще, в когось там щось побачила, ой, хочу собі таке, щось типу подібне. Плюс ще було одне із питань, чи плануємо ми залишитися в цьому місті, взагалі розповісти трішечки про свої плани, чи взагалі ми б хотіли тут жити, чи взагалі б не хотіли роботу змінити. Ми живемо, хто не знає, в Польщі в місті Мронгово. Дуже гарне місце, дуже мені подобається, маленьке, компактне, туристичне. Місто це знаходиться на Мазурах. Мазури – це один із туристичних країв е, Польщі, тому класно тут жити. Поблизу є місце ще Миколайки і Гіджицьк, це теж, типу, вважається центром е, цих усіх туристичних тем. Але місто класне, все подобається, я ніколи не любила якихось великих місць, бо все рівно, коли ти живеш в великому місті, ти не живеш в всьому місті. Ти обираєш собі район, в районі, якому ти живеш, і добре, якщо в тебе в цьому районі буде робота, типу садок, школа, всі діла. І ти просто живеш, наприклад, в Варшаві, але живеш в цьому районі. Все. Ну, так само ми живемо в маленькому місті, Дуже гарне місце, дуже багато озер, це мені подобається, дуже багато є куди вийти, але, на жаль, <laughs> роботи дуже перспективної тут немає. Кроме того, що ми працюємо на пічарках, і Адамса, типу, це пов'язане з вікнами фірма, і Млекпола, це пов'язано з молочною продукцією, завод пов'язаний. Тут немає більше роботи, тобто заводів немає, якісь малесенькі, типу, приватні підприємці, ну, стройка, вона є теж в будь-якому місті, <laughs> тому от вся робота. Класно тут жити, недорого порівнюючи, наприклад, рівень життя в Варшаві, Вроцлаві, десь порівнюючи життя в великих містах і в нашому, то, звісно, що в нашому жити дешевше. Всі, наприклад, ось косметологічні процедури коштують дешевше, та й взагалі все дешевше, маникюр дешевше, покраска волос дешевше, ну от все дешевше. Але, ну, на жаль, перспективної роботи тут немає. Купити тут квартиру і жити, залишатися на все життя, це означає все життя працювати на грибах. Бо, ну, немає сенсу, типу, ми працюємо там по двісті годин плюс-мінус, ну, але це дуже рідко двісті. Зазвичай там сто вісімдесят — сто дев'яносто годин, да? Попрацюємо в такому графіку і отримуємо дуже непогані гроші за таку роботу. І сенс іти на якийсь завод, вкалувати, наприклад, двісті вісімдесят там, чи триста п'ятдесят годин, да, щоб мати ті самі гроші. Бо, типу, у мене робота на акорд, я збираю гриби в теплицях, як хто не знав, в халах по-польськи. А Коля працює на години, допомагає нам. Допомагає, підносить там пусті кошики, забирає повні кошики, сканує їх, бо ми, типу, наліпки клеїмо своїми кодами і, ну, відправляє на холодню. От. Чи хотіли б ми тут жити? Да. Чи хотіли б ми тут працювати? Ні. Типу, чи розглядаємо якесь конкретне місце для приїзду? Ні. Ну, немає якогось конкретного місця, бо, типу, все пов'язано з роботою. Якби у нас була якась, ну, на приміті робота, то ми б, я думаю, давно вже б пакувалися. Ще я, наприклад, навіть не можу наважитися на то більше. Ну, Коля би хотів переїхати, у нас дуже часто такі розмови, але, наприклад, я людина, яка звикла працювати <laughs> тут, звикла жити тут, в маленькому містечку, все є.
Робота тяжка, фізично тяжка, це факт. Але плюс дуже великий в тому, що у нас тут друзі, і це вже наша невелика польська родина. Чи хотіли, хотіли би ми змінити квартиру? Так, це правда, хотіли би. Але поки що теж ми не розглядаємо цього варіанту, бо, в принципі, по грошах нам дуже вигідно жити на цій квартирі. От е, ми платимо, ну там, грубо говоря, тисячу триста, ну, типу, а не дві із копійками, тобто тисячу ми економимо. Чи хотіли б ми переїхати на другу квартиру? Хотіли, але в такому складі, як ми зараз живемо, тобто нас живе тут двоє і пес, то, в принципі, для нас, ну, вистачає цієї квартири, хотілося б більше пространства, хотілося б ліпших умов, але треба враховувати те, що у нас є пес, і це дуже багато що міняє, тому що мріяти про дуже гарні умови в квартирі і мати собаку – це нереально, бо люди не хочуть. Не хочуть, бо в ремонт вкинули купу грошей, купу грошей, і вони не хочуть, абсолютно не хочуть брати тебе з собакою. Бо е, вони думають, що собака – це гірша людини. Ну, по факту, коли маленький собака, воно так і є, бо ця квартира дуже знищена, дуже знищена через Баді, коли він був маленький. Але зараз він уже того не робить. Поки що працюємо тут, поки що е, живемо тут, а далі буде видно. Про якісь плани свої, е, про те, що, ну, ми там запланували, я дуже не хочу говорити, бо, типу, це дуже особисте. Коли це вже е, стається, типу, по факту, от якась ситуація, наприклад, от прийде момент, коли ми будемо переїжджати, да? Я, ну, включу камеру і скажу: друзі, ми переїжджаємо. Ну, типу, а якось там про свої плани, які ще не збулися, говорити наперед не хочеться. Ще було одне питаннячко, які у мене стосунки з Коліними батьками. Ми познайомилися тут, на роботі, до речі. Коли ми з Колею почали зустрічатися, то Коля приїхав з України. Це було майже три роки назад, да? Ну да. І, в принципі, потім е, почалося повномасштабне вторгнення, і е, ми особисто не познайомилися з Коліною мамою, але, типу, через телефон говорили. На фотографіях я Коліну маму бачила, я думаю, що вони мене теж знають. А особисто, на жаль, ще нагоди у нас не було побачитися, але я думаю, що з часом, з часом все буде. Що зустрінемося, побачимося. Коля знайомий з моєю мамою, і з братом, і з племінником. Коля, по факту, не знайомий з татом, і, ну, там, з бабушкою, і з іншими членами родини.
Але м, теж, на жаль, не довелося через е, нашу ситуацію в країні. Чому я не поїхала, коли була вдома до Колі додому, можливо, хтось хоче запитатися. Ну, по-перше, я їздила додому тільки на тиждень, і тиждень провести з родиною, коли ти з ними не бачився, Бог знає скільки, то це взагалі нічого. Неділя – це нічого взагалі. Їхати до Колі, по-перше, я живу в Сумській області, Коля живе в Житомирській області. Це трішечки дороги, плюс, ну, це було би не дуже, якби я їхала сама, не знаючи Коліної мами, брата, дядька, не знаючи нікого там, їхала сама знайомитися, це би було, ну, напевно, незручно мені в першу чергу, бо я нікого не знаю. Типу, і поїхати з Колею туди, Коля мене би познайомив з усіма, і, ну, це би було зовсім інше. Я думаю, що скоро ми познайомимося і проведемо дуже класно час в родинному колі. Не тільки я би хотіла познайомитися з Коліною родиною, а і моя родина хотіла би познайомитися з Коліною, бо ми це обговорювали. Такий у мене приємний підкаст про ваші питання. Надіюся, щось цікавеньке ви почули про мене. Надіюся, ті питання, які ви мені задали, я на них відповіла, хоча б я старалася і намагалася. Не засуджуйте мене, якщо я там стрибала туди, туди-сюди, бо тільки прийшла з роботи. Взагалі не хотіла, не хотіла знімати відео, але налаштувалася зранку, що буду, буду. І мені ще треба відзняти по роботі матеріальчик. Дякую за питання цього приємного підкасту. Я дійсно надіюся, що я вас не запутала і хто задавав питання, той отримав свою відповідь на ці питання. Хто би хотів ще щось дізнатися про мене, то задавайте питання в коментарях, бо іноді у влогах є питання, про що ж порозмовляти, ну, типу про те, що робиш, чи про щось інше. Тому так, задавайте питання, буду в ході влогів розповідати про ще щось цікавіше. Взагалі в житті було от за мої двадцять сім років, майже двадцять вісім, увага на носі, в моєму житті було багато цікавого. Уже я розповідала в якомусь із приємного підкасту вісім років мого життя в Польщі, як я сюди приїхала. Кому буде цікаво, як я попала до Польщі і так далі, то там в тому відео є вісім років мого життя. Тому я прикріплю в описі, кому цікаво, переходьте, подивіться ще цей мій приємний підкаст. Є приємні підкасти з Мариною, вчителькою, її е- доля.
Як вони приїхали до Польщі, як забрали Артема, де працювали і так далі. Це теж є там у мене в приємному підкасті. На жаль, ніхто більше з друзів моїх і Коля мій не може відважитися на приємний підкаст, бо, вибачте, не всі ми такі люди, як я, сіли, включили камеру і щось собі говоримо. Да? А потім з того монтуємо і виходить прекрасний приємний підкаст. Не всі навіть хочуть у влозі зніматися, не всім приємно. Хтось зовсім себе веде по-іншому, бо при камері ти стаєш сором'язливішим, це треба призвичаїтися до того. Тому у мене в кожному із відео Коля дуже-дуже сором'язливий. Ну, це так мило. Ну, мені це подобається, наприклад. Є друга сторона Колі, яка мені більше подобається, і вона дуже перекликається з моєю, бо дуже часто ми на одній хвилі жартуємо, дуже часто Коля мене там підстьобує за щось, і ну, це мені теж подобається. А зі мною Коля зовсім інший, так як і я з ним. Я така, типу, зажигалка, емоційна, ще щось, а коли я приходжу додому, ми залишаємося зовсім вдвох, і виключаються камери, <laughs> і у нас така романтична атмосфера. Я хочу бути маленькою і хочу на ручки. От такий у мене стан. Якщо я там в житті така ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, от така, типу, йти, робити, те, добиватися, ще щось. Ну, щось такого. Е, то вдома я хочу так пригорнутися, щоб хтось мене захистив, і все, ні про що не думати. Дякую за приємний підкаст. Такий він у мене вийшов. Підтримайте мене коментарями, підтримайте мене вподобайками. І до зустрічі в наступних приємних підкастах. Надіюся, що все ж таки Коля і мої друзі, можливо, хтось відважиться на приємний підкаст. І ми будемо знімати більше розмовних відео, щоб запам'ятати свої думки і щоб знати шлях кожного, щоб не було такого, що я забула, коли де яке татуювання я робила. <laughs> Дякую велике.